Гра з лічильними паличками "Годівничка". Викладайте палички за зразком. Покладіть одну паличку. Зліва приєднайте ще одну. Покладіть паличку справа. Робимо дах. Поклали паличку. Ще одна паличка. Зробили годівничку. Вчимо віршик. Ми зробили годівнички для горобчика, синички. Корму також принесли, щоб голодні не були. Повторюємо. Ми зробили годівнички для горобчика, синички. Корму також принесли, щоб голодні не були. Молодці, малята! Повторіть віршик ще раз.